Потрібно купити другу лопату, тому що зима, обіцяю, буде дуже сніжною. І ми один поперед одного чистимо сніг, це дуже мені подобається. Одразу а, дві справи робимо. Перша – наводимо лад, чистенько прибираємо сніг, а друга – фізичне навантаження. Просто, доступно, на свіжому повітрі. Тепер потрібно закладати час на те, щоб чистити автівку від снігу. Я вже перестала її заганяти в двір, тому що коли вимикають світло, коли вимикають світло, тоді потрібно перемикати ворота на, з автоматики на ручний режим, а це все додатковий час, і я просто її залишаю за двором. Зараз собі понатискаю всі кнопочки і піду чистити. У мене в багажнику є така підстилка. О, Господи. Просто обалдезна. Дивіться, який сучасний дизайн. У вас є така? Сніг на вулиці мокрий, можна ліпити сніговика. Кому не потрібно їхати на роботу, можна з дитинкою вийти, а можна і без дитинки. Я і сама вже діти виросли. Якщо мені хочеться, виходжу і ліплю сніговика. Але це ж потрібно, щоб був сніг. Сьогодні він є, але за прогнозом погоди він розтане. Тому зараз сніжку навіть зліплю. Клас. Будемо насолоджуватися першими такими опадами сніжними.